Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз подій у Конгресі Сполучених Штатів Америки навколо питання щодо ухвалення законопроєкту в контексті продовження фінансування та роботи уряду Сполучених Штатів Америки. І у зв'язку з цим видання The Hill опублікувало інформацію, за якою сьогодні, 14 листопада 2023 року, республіканці будуть здійснювати спроби щодо ухвалення законопроєкту в контексті продовження фінансування уряду у тому форматі, який якраз ними був запропонований під час останніх вихідних і на початку цього тижня. Так, мова йде про етапне, двоетапне точніше, продовження роботи фінансування уряду до 19 січня, так, для одних департаментів, а для решти до 2 лютого 2024 року. Саме навколо ось цієї ідеї і ініціативи точиться дискусія. Далі, видання Hill повідомляє про те, що демократи також можуть підтримати відповідну ініціативу. Зокрема, лідер меншості в Палаті представників Хакім Джеффріс зазначив, що демократи можуть підтримати план спікера з двох законопроєктів щодо фінансування уряду. І дія цього законопроекту, вона якраз буде поширюватися, як я вже сказав, в одному випадку до 19 січня 2024 року, в іншому випадку до 2 лютого того ж самого року. Демократи говорять про те, що у цьому законопроекті позитивним є те, що тут немає серйозних скорочень витрат, так, про які говорять ультраправі республіканці. І тепер видання Hill говорить, що, враховуючи те, що за відповідний законопроєкт можуть проголосувати демократи, Джонсон він може не переживати навколо того, що, до прикладу, певні ультраправі республіканці проголосують проти відповідної законодавчої ініціативи. Також видання Reuters так повідомляє, що план спікера Палати представників щодо уникнення припинення роботи уряду шатдауну, він отримує певну підтримку від Демократичної партії. Вашингтон Пост зазначає, що після переговорів з демократами Джонсон може позбавитись цього такого негативу в контексті того, що певне крило республіканців не проголосує за відповідну ініціативу. Далі, лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, демократ, також заявив про відкритість плану Джонсона в контексті його обговорення та прийняття, незважаючи на достатньо таку жорстку позицію у Білому домі, про яку ми говорили, знову ж таки, під час попередніх відеоматеріалів. Шумер назвав цей план далеким від досконалості, але зазначив, що пропозиція може спрацювати, таким чином надаючи певні сигнали, можна так сказати, Палаті представників, що в принципі ця ініціатива вона може бути проголосована в Конгресі Сполучених Штатів Америки загалом. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, як відповідний законопроект, який пропонується Майком Джонсоном, буде проголосований в Палаті представників, і, відповідно, як його зможуть вже підтримати у Сенаті, і найголовніше, чи буде його підписувати Джо Байден. Ну, хотілося б почути ще більш якісь конкретні так речі саме від Білого дому в контексті відповідної законодавчої ініціативи. Проаналізувавши, знову ж таки, Reuters, Washington Post, видання The Hill, CNN, тут є, знову ж таки, оптимізм певний від цих медіа з приводу того, що шатдауну все ж таки вдасться уникнути. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!